Електроскутер, який ну ніхера собі дає копоті. Електрокопоті. Скутер dozer. До вашої уваги. У нас 2 кВт тут. Максимальна швидкість 60 км. Оце сам тільки що по складу 55 їхав, далі забоявся, тому що дощ. Запас ходу 70 км. Попереду у нас дискові гальма, гідравлічні амортизатори. Позаду у нас також ідуть дискові гальма, амортизатори з посиленою пружиною. На сам скутер дві людини спокійно дорослих поміщається. Бардачок у нас отакий йде. Тут у нас зарядний пристрій, інструкція, якісь інструменти. Ну, я б не сказав, що він великий, але те, що малий, я б тут також не сказав би. Тут і сумочка там якась влізе, якийсь пакет покласти буде, ловко буде. Так, у нас дисплей. На дисплеї у нас показується передача, швидкість, заряд, рекуперація також є, що дозволяє вам його заряджати, навіть коли ви гальмуєте. Попереду у нас ідуть LED-лампи, три передачі на ньому. Кольори є синій, чорний, білий. Гарантія у нас на них один рік. Якщо ви хочете співпрацювати, працюємо по опту, дропшипінгу.